Весняна кампанія з вакцинації диких м'ясоїдних тварин проти сказу триває у Полтавській області. Фахівці вручну розкладають приманки з вакциною на території мисливських угідь. А це майже двадцять тисяч квадратних кілометрів. Як проходить імунізація та яка ситуація із сказом в регіоні, знає наша кореспондентка Анна Ружін.
Такі брикети з вакциною розкладають по всій території області. Імунізація відбувається вручну. Раніше для цього використовували авіацію. Вакцину розкидували з літаків по джі пі ес-координатах, охоплюючи при цьому велику площу рівномірно і швидко. Але через воєнний стан повернулися до ручного методу.
Вакцина складається з одна ціла вісім десятих мілілітра самої вакцини, запаяна в полімерний пакет, і приманки. Приманка не вказано з чого, ну на запах м'ясокосна мука, тобто те, що люблять тваринки. Розкладаємо ми її двісті метрів один від одного. Вакцинація проводиться два рази в рік у зв'язку з тим, що весною розложили, доросле поголів'я з'їло вакцину, провакцинувалося. Народився молодняк, осінню розкладаємо, якраз цей молодняк буде вакцинований.
Основні споживачі цієї вакцини – червоні лисиці, бо саме вони найчастіше переносять сказ. Але вакцину можуть з'їсти і єнотовидні собаки, шакали та інші хижаки. Загалом планують розкласти понад півмільйона доз вакцини. Крім цього, регулярно проводять безкоштовну імунізацію домашніх котів та собак.
Регулярна пероральна імунізація, постійна парентеральна імунізація домашніх тварин дає результат такий, що знижуються, дуже знижуються якби випадки сказу. Адже коли проводилась регулярна кампанія, у нас були такі випадки, що в дві тисячі сьомому році, наприклад, було понад сто сімдесят випадків сказу, а це все до двадцять першого року якби знизилось до такого рівня, що було п'ять випадків сказу тварин на рік взагалі по області.
Загалом від початку дві тисячі двадцять п'ятого року в області вже зафіксовано п'ять випадків сказу серед тварин. У дві тисячі двадцять четвертому році було зафіксовано всього шістдесят чотири таких випадки.